Олексій Роговський завжди починає виготовлення свічки з червоного кольору. Йому 30, у нього синдром Дауна. Він виріс в інтернаті, зараз живе у гуртожитку для розумово відсталих людей.
Где красненькая, потом желтенькая, это значит Лешина свечка.
Там, де червоненьке, а потім жовтеньке, це значить Льошина свічка.
Олена Пальчиковська добре знає звички своїх клієнтів. Вічні діти, каже вона про людей з синдромом Дауна.
Чем ширше форма, тем толще фитиль. Ну так случилось.
Ну так сталося, це загалом і не від нас залежить.
В общем-то, зависит от нас. Да, то есть хромосома да, попала, и все, нет этой хромосомы, получаются такие.
Хромосома не туди потрапила, от і все. Зайва хромосома і виходить таке, а взагалі від цього ніхто не застрахований.
И, в общем-то, от этого никто не застрахован.
Виготовлення свічок – це тільки один із видів сучасної реабілітації людей із синдромом Дауна.
Открытки робимо, робота з войлоку, робота з кераміками, робота з войлоку, робота з камней, робота з открытками, робота з листівками, робота із поделками.
В радянські часи людям із синдромом Дауна була переважно одна дорога – психіатричну лікарню. В Україні все частіше дивляться на сучасні підходи, коли ці люди заробляють на життя самостійно.
Здравствуйте, мы сезон.
Але до неізольованої роботи та реального заробітку в Україні ще далеко.
Кераміка.
А там всередині гроші є?
Є. Може є. То все є.
А дзвенить?
Може так.
Петрику Василенку 5 років. Він ходить в звичайний дитячий садок у селі Погреби Київської області. Його батьки були неприємно здивовані, коли у пологовому будинку їм наполегливо пропонували відмовитися від дитини.
Справа в тому, що стереотип радянської людини про дитину або людину з синдромом Дауна – це там щелепа відвисла, слюна йде, і людина, яка нічого не може, мичить щось незрозуміле і все. Це стереотип, його треба ламати.
Психологи стверджують, що діти виростають зовсім іншими, якщо вони живуть у родині. Сім'я Василенків спробує віддати Петрика у звичайну школу, але з індивідуальною програмою. У нього не таке швидке сприйняття інформації та реакція, як у інших дітей. Тому Петрик не може виграти у конкурсі, хто найшвидше з'їсть свій сніданок. А от розмальовує він акуратніше, ніж його сусіди. Синдром Дауна – це не хвороба, це генетичне відхилення. Але в Україні і досі мамам наполегливо пропонують залишити своїх дітей у пологових будинках. Пізніше цим дітям важко влаштуватись в садочок. Вони ізольовані в шкільні роки і зовсім не пристосовані до дорослого життя.